Друзі, я вас вітаю! І сьогодні ми знайомимося з кросоверами Audi. І дуже класно, що ми знайомимося з першим кросовером цього бренду. Це Audi Q7. У нас уже в нашому випадку це рестайлінг, це 14 рік, це 3 літра бензин під капотом. Хоча я думаю, що здебільшого ви шукаєте ось ці 3 літра дизельних, хоча, типу, є свої моменти, але ви шукаєте саме ці. І сьогодні ми будемо розбиратися взагалі, чи вдався цей кросовер, чи варто його купувати в нинішній час, і взагалі, що від того лишилося, від цієї величі інженерії ВАГа, що лишилося на сьогоднішній день. Я думаю, це цікаво, пізнавально буде. Тому запасайтесь смачненьким, а ми потихеньку починаємо. Дивіться, друзі, почати хочеться з невеличкої історії, тому що Q7 – це першопроходець у світі кросоверів Audi, тому що це перший кросовер від Audi. Випустився він в 2005 році. Вперше його показали у 2004-му, побудовано це все на платформі PL71, якщо мене не змінює пам'ять, а це платформа, на якій побудований перший Cayenne, який був також випущений там в третьому році, і в 2002 році випущений Touareg. І взявши, я думаю, досвід своїх колег, взявши, можливо, навіть якісь відгуки про ті автомобілі, Audi вирішило побудувати Q7. І знаєте, цей досвід якраз таки врахований минулих ось цих перших спроб Volkswagen і Porsche, я думаю, тут був відображений, тому що, порівнюючи з першим Touareg, тут прямо не відчувається те, що це перший кросовер. Тому що він, ну, дуже добре пропрацьований з точки зору деталей, ергономіки. Тобто він вібрав у себе все найкраще, що можна було взяти з того часу і помістити його сюди. Випускалося це все до 2015 року, простоявши на конвеєрі 10 років, випустивши дуже велику кількість машин, Audi завоювала ринок і серця багатьох людей, тому що автомобіль вийшов дуже збалансований. Він закривав потреби якраз того самого буму кросоверів, коли всі масово стали сідати на щось велике, семимісне, можливо, навіть як в нашому випадку, для того, щоб, от, наприклад, в тій же Америці закривати потреби якихось сімей, тому що це от той випадок, коли Audi пропагує сімейні цінності, тому що він великий, він просторий, він семимісний.
І якраз таки, я думаю, в цьому, власне кажучи, успіх цієї моделі, чому вона так простояла довго. У 2010 році був зроблений невеличкий фейсліфтинг, він же ж рестайлінг, хоча дуже сильно вони не заморочились, тому що, в принципі, є оцей стриманий канон, про дизайн я вам пізніше згодом розкажу. І вони його просто чуть-чуть підпрацювали, але дуже добре попрацювали після 10-го року над технічкою, і технічка та реально крокнула вперед, тому що там уже і питання по еконормам, там уже і питання по надійності, і взагалі треба було попрацьовувати ось цей негатив, що з'явився за перші роки випуску цього автомобіля. Тому загалом це прям така культова історія, і дуже класно, що мені випала можливість знімати саме перше покоління Q7, тому що сівши в друге покоління, я би, можливо, перше вже після і не зрозумів би. А так, є можливість відчути, що це таке взагалі перший кросовер від Audi, котрий на сьогоднішній день, на мій погляд, уже відноситься до класу деяких таких понторізок, тому що, ну як, велика чорна машина під'їжджає, і ще вона така файна, і ще з великим двигуном, які, в принципі, вже на сьогоднішній день коштують недорого. І от якраз таки на сьогодні, я так думаю, це вже така свого роду понторізка, або все ж таки для тих сімейників, котрих на більше, насправді, грошей не вистачає, тому що на сьогодні цей автомобіль є дуже і дуже доступний. І почати хочеться, звісно ж, з дизайну, тому що, не дивлячись на те, що автомобіль простояв на конвеєрі, якщо ми кажемо про перше покоління з 2005 по 2015 рік, маючи в собі два рестайлінга, про це я вам раніше говорив, то дизайн лишився, в принципі, сталим. Навіть якщо ви подивитеся не рестовий варіант, різницю ви, ну, типу, не помітите, тому що Audi як робить рестайлінг, він такий, ну, в принципі, загалом по дизайну у нас все добре, давайте ми там зовсім невеличку косметику зробимо і, типу, все, people схаває. Тут найголовніше пропрацювання пішло по інженерній складовій, по технічній складовій, тому що дизайн, в принципі, лишився сталий. Тобто рест від дореста відрізнити можна, але це трошки складніше, якщо ви в цьому нічого не тямите. Загалом в нинішній час виглядає це якось, ну, прикольно ще навіть, тому що є ось ці от приколи в ліхтарях, де в тебе кожен діод окремо підсвічується, люди старались, люди це проєктували, ось тут знизу також ось оця полосочка денних ходових вогнів або габаритів, також вона окремо виділена, ну, типу, реально це виглядає на сьогоднішній день ще досі цікаво, незвично, але в загальній концепції бренду по дизайну дизайн трошечки вже морально застарівший, на мій погляд. Хоча загалом, типу, він виглядає ще ок, але тут просто немає, знаєте, оцих деталей. Тобто реально над деталями працювали, над ліхтарями, працювали над цією штукою, решітка, звісно, в канонах Audi. І, в принципі, все, немає за що зачепитися оку, він просто такий же звичайний сірий, як цей колір в загальному потоці автомобілів. Тобто ти бачиш, Audi поїхала, о, класно, Q7, ой, наприклад, там дивишся, о, класно, Q5. Тобто вони стримані, вони От в цьому каноні ВАГа тримається те, що типу Audi позиціонує себе як типу в деяких моментах спорт, в деяких моментах престиж, в деяких моментах розкіш. То в цьому моменті цей дизайн символізує те, що автомобіль морально застарілий, він звичайний, він сірий. І цим, в принципі, по дизайну все сказано, а більш детально ще по дизайну задньої частини розберемо, коли ми будемо дивитися в багажник. Але загалом це ще виглядає більш-менш ок, і є люди, котрі навіть мріють про цю Q7, тому що це ж понторезка, таких більше не роблять, і ось це в цьому дусі. Хоча, на мій погляд, думки цих людей дуже переоцінені, тому що це, як правило, працює всі завжди на якраз таки загальну аудиторію, на фанатів бренду, і в цьому плані, звісно, Audi дуже класно напрацьовує собі авторитет, тому що є люди, котрі в нинішній час ще досі хочуть собі стару Q7. Та й, власне кажучи, ринок дозволяє це зробити. Ви зайдіть на дошки, подивіться, скільки вони вартують. Тобто потенційно, якщо ви шукаєте ось ці 3 літра дизель, ви побачите пробіги 250, 300, 400. І цих пробігів можна не боятись, тому що це дійсно цікавий надійний двигун. А якщо ми кажемо про інші варіанти, наприклад, як наш, це Америка, це 3 літра, це скільки там те пробігу десь? 170, 200? Ну, тобто десь в середньому в 200, 200 плюс ви будете бачити, якщо ви зайдете на дошки і пошукаєте собі бензини. Але дивіться, в двигунах є дуже багато підводних каменів, і зараз я вам розповім, чому. Дивіться, у нас велика підкапотка, у нас великий кросовок. І знаєте, в чому головна суть? То, що дивіться, наш герой – це 3 літра TFSI. Він тут насправді трошечки губиться, тому що підкапотка дозволяє поставити тобі як мінімум V8. Про V8 зараз вам розповім. Дякую тобі, BMW, за найкращий звук вихлопу. Продовжуємо. Дивіться, тут він губиться, тому що тут могло би стояти V8. Дивіться, якщо ми починаємо говорити про двигуни, котрі ставили сюди до 2010 року. До 2010 року сюди залітав 3 літра дизель, сюди залітав 3,6, сюди залітав 4,2. І був такий період, напевно, найкращий період в історії Audi, коли вони такі сидять і такі думають, що б ще сюди доставити. І тут в одного з інженерів прийшла геніальна думка, я думаю, вони ввечері були під дією якихось речовин, і такі, а давайте поставимо в сімейний седан дизельний V12, 6-літровий. Вони такі, та-та-та-та-та. І таким чином з'являється Audi Q7 на V12 дизельним з конським розходом з 1000 ньютон-метрів крутного моменту. І цей автомобіль, який, мені здається, просто зробили, щоб просто поугарати над кінцевими покупцями.
Ну, тому що, блін, яка логіка в тому, щоб ставити такий автомобіль, такий двигун? Звісно, він їде, звісно, він там з динамікою. Мені було б цікаво такий автомобіль насправді зняти, чисто щоб відчути, що воно взагалі таке. Але ну, реально місце туди дозволяє поставити. Я думаю, через це у них були ось такі дилеми. Якщо ми проводимо аналогії з тим, наприклад, же Туарегом, тому що, наприклад, в схожі роки, там 5-6 рік, випускався перший Туарег. Я дуже дякую Audi, що вони не поставили сюди 2,5 літра. Дуже дякую, тому що це двигун, який можна охарактеризувати двома словами: відірви і викинь, тому що об'єктивно двигуни і власники перших туарегів з тим двигуном, вибачайте мене, але ви дійсно купили повну шляпу. Їдемо далі. Після 10-го року з'являється Рест. З Рестом завезли сюди також оновлення в виді двигунів, але насправді це не оновлення, це просто вони відібрали те, що дійсно працює. Тобто з'явився ці 3 літра. Це вже в нашому випадку після 13-14 року це вже Ген 2 мотор, тому що перша генерація не дуже вдала, і гільзовщики ці двигуни дуже добре знають. Лишився той же 3 літра дизеля, але також Ген 2. З ним взагалі немає ніяких проблем, вони ходять довго і щасливо. З цим, ну, типу, питання зовсім відпадають. І також там з'являлись ті оці 4-літрові двигуни, 4, 4,2. А більше детальної інформації ви щойно побачили перед собою по двигунам. Та й загалом по технічці все. Воно, в принципі, ходить, якщо ти дотримуєшся банальних простих правил, пояснюю яких. Обслуговуєш його правильно, возиш з собою кілька літрушок з собою, тому що ці мотори склонні до того, що рано чи пізно вони починають їсти мастило, і це взагалі в цьому, напевно, весь фах. Якщо раніше, років з 10 назад, всі хайли BMW за те, що ага, що ти взяв з собою літрушку масла, то реальність Audi така, особливо коли в тебе машина там 10-15 років, що ці літрушки возиш ти. І стосовно коробок. Дивіться, до коробок ставилося сюди. Добре, дякую, що це були звичайні гідротрансформаторні автомати. Це правда дуже файно, тому що на таку тушу ДСГ, я думаю, тут би помирала дуже швидко, та й вона не змогла б переварити фізично той крутний момент, ті роки, котрі були. Тому що у нас тоді що було? У нас тоді було DQ200, DQ250, можливо, там уже 350, 370 підходила, але типу загалом воно не могло це переварити. І добре, що тут були гідротрансформатори. До 10-го року ставилися шестиступеневі. Це непогані коробки, вони ходять, але на трасі ти отримував не дуже приємний розхід. А після 10-го року, і то не завжди, там уже точно почали ставитись з 13-го року восьмиступеневий автомат, як в нашому випадку, і тут уже просто на трасі повний диван. Такий варіант павертрейну мені дуже і дуже імпонує, дуже подобається, тому що виїжджаючи на трасу, виставляючи круїз і їдучи там, наприклад, 120-130, ти отримуєш доволі приємну витрату палива.
Ну, дивіться, тут прямо в стилі Audi можна проглянути навіть деякі риси з минулими моделями, тому що ось ці ліхтарі, це десь перекочувало, знаєте, з якоїсь сьомої Audi A6, десь ось приблизно з цього віку, але прикольно те, що то знову оцей кожен діод, котрий розділений, тобто тут також люди працювали, якось заморачувалися. Тому загальна стилістика лишилася ось така мінімалістична, оце стримана в стилі Audi. І далі добираємося до багажного відділення. Ага, кнопка, вона закрилась. Ні, я нажав. Дивіться, перший момент. Класно, що є сервопривод, але все ж таки йому треба трошечки допомогти, тому що вік дає про себе знати. Наша версія семимісна. Зараз уже складений задній ряд, тому що задній ряд – це, знаєте, для карликів. Тому що об'єктивно ти можеш там сидіти, але сидіти тобі там некомфортно, але завдяки тому, що ми склали задній ряд, у нас є реально дуже великий об'єм багажного відділення. Воно тут високе, воно все в рівний пол. Можна скласти додатково ще задній ряд, і в тебе буде реально тут дуже багато вільного місця. І так як це все ж таки більше сімейний іде позашляховик, то дуже файно, що ти можеш вибратися своєю другою половинкою на відпочинок, скласти задній ряд, розстелити матрац надувний і реально відпочивати, закритись собі, мати спокій, відпочивати. Навіть не треба ніякої палатки. Із позитивного є розетка 12 вольт, є ніша, де отак, в принципі, типово завжди у тебе буде тут все. Не забуваємо про важливий атрибут власника такого автомобіля. В тебе вже є мастилко, надолив. І знаєте, що класно, що тут ніша ця велика і сюди дуже файно поміщається відразу 5 літрів. Це прям дуже позитивно і класно. Загалом що? Сидиш собі, відпочиваєш. Тут реально дуже класно, дуже комфортно. Можна відпочивати, про те, що я говорив, можна щось перевозити. Тобто, дійсно, сімейний позашляховик відповідає ось цим базовим сімейним цінностям для того, щоб машина була вмістка, комфортна, висока, і ти міг з'їздити нею до батьків в село і проїхати там, де в теорії ти проїхати на звичайному седані не міг би. Хоча оффроуд – це далеко не про цей автомобіль. Дивіться, по задньому ряду ти відчуваєш дійсно, що це великий автомобіль не тільки ззовні. Тобто тут також місце присутнє. Почнемо з простого. У тебе велика панорама.
Є окремий люк для третього ряду сидінь. Дуже файно. Є шторка. Тобто, дійсно, прямо дуже добре укомплектований. Ти просто собі взяв, отак вона механічна, але ти ось так зробив, і тобі вже по кайфу, і сонечко не б'є. У тебе ззаду є двохзонний клімат-контроль, тобто в сумі ми отримуємо чотирьохзонку, що для кросовера такого класу це вже дуже і дуже позитивно. Є дві розетки 12 вольт, тобто це вже класно. Шкіряний салон і підлокітник. Він ось такий, він міг би бути в теорії навіть більше, було би дуже файно. Тому що були комплектації такі, де у тебе, по суті, 6 сидінь, у тебе капітанські ось ці сидіння, у тебе ось тут от все розділяється, і от ось це дійсно було би дуже круто. Але враховуючи ще й вік, то це дуже-дуже багата комплектація могла би бути. Але враховуючи ось таку от компоновку салону, ми також маємо дуже добру, файну комплектацію, тому що, ну, об'єктивно, це можна сказати десь близько до того, щоб вона була максимальна. Чому так? Давайте вам сяду за кермо і більш детально розповім. Так, дивіться, друзі. Перші враження за кермом. Ну, по-перше, так, звісно, ти сидиш просторо, ти сидиш високо. Друга фішка – це те, що в тебе, в принципі, електропакет. У тебе електросидіння, у тебе електрорегулювання керма, у тебе мультикермо, що дуже класно. Знову ж таки, чотирьохзонний клімат, він такий аналоговий в стилі Audi, це все ми розуміємо, знаємо, розуміємо, який вік. Другий прикол – це те, що у тебе є вибір того, як ти хочеш почати свій рух. Тобто, розумієте, у вас є безключ. Це позитивно для цієї комплектації. І окремо, якщо ти все ж таки старовір і любиш використовувати аналогові рішення, у тебе є можливість завести її з ключа. Цього ти, напевно, в жодному автомобілі не побачиш, і я це вперше насправді бачу. А мене радує те, що тут є дві розетки 12 вольт для правого і лівого пасажира. Ззаді є дві штучки, є в багажнику одна. Я так думаю, що ще одна розетка 12 вольт є для третього ряду сидінь. Селектор в стилі Audi, то все понятно. Далі ми знімаємося з ручного гальма, який у нас, по суті, ножник. І можемо починати їхати. Є камера, це типу класно, є парктроніки, це все по штату. І то реально дуже файно, тому що не в кожному автомобілі таких років ти це побачиш.
Стандартний щиток приборів, який ми бачили в Audi, в Volkswagen. Ну, коротше, майже скрізь ми це бачили, тому що це ось ця цифрово-аналогова історія, коли в тебе є трошечки циферок, трошечки оцього простого, людського, і є електрична його складова, яка вказує тобі швидкість. І перші метри, по-перше, я її відчуваю дуже великою, дуже валкою. Це свого роду така собі, можливо, навіть корова, тому що реально воно все довге, якесь велике, в деяких моментах навіть помпезне, але типу мотором для цієї ваги дуже вистачає. Тобто я тепер розумію, чому інженери починали лінійки з 3 літрів. Прямо дуже розумію, тому що будь-який би двохлітровик або 2,5 літра тут би просто завертало відразу при спробі почати хоча б їхати. Але вона дуже м'яка. Вона ось така, типу, реально сімейна якась така, що ти, типу, сів там сім'єю десь потихеньку, вальяжно поїхав. Це далеко не про динаміку, хоча якщо в тебе комплектація на V12 дизельном, то зрозуміло, що тут могла би бути та динаміка. Але насправді немає цього відчуття, що хочеться отак от взятися і таки давай, поїхали, я в тебе вірю. Такого немає. Відразу якийсь такий спокій, такий якийсь розмірений, напевно, навіть ритм життя, коли ти от просто такий типовий сім'янин, що вже втомився. Ти хочеш просто сісти і такий, ну поїхали. Куди нам там їхати? Ну, давайте от почнемо їхати. Приблизно такі перші враження у мене відчуваються за кермом. Стосовно ходової, в нашому випадку це стандартне рішення, котре ми знаємо на всіх машинах. Це звичайні стійки, все як має бути по штату. Були рішення на пневматичній підвісці. Но, як показує практика, зазвичай люди від них відмовляються, тому що пневма на таких машинах чомусь довго не живе, хоча правила дуже банальні. Якщо раз в ТОшечку її піднімають, збивати весь той наліт, бруд і мазати якимось файненьким силікончиком, то далі в тебе будуть ці балони жити. Але це, в принципі, проблема взагалі всіх пневмопідвісок. Зараз пішли ями, вони, напевно, навіть ви трошки почули мікрофон, але загалом ми їх пройшли м'яко. І при цьому дуже файно, що вона може триматися в загальному потоці, не дивлячись на те, що, в принципі, на моторчику там скільки, 250-270 сил, ну, типу, на таку вагу ці сили прям дуже відчуваються, і дуже файно, що ти можеш підтримати швидкість руху в потоці, якщо тобі це потрібно. Шашкувати, якось на ній щось робити, ну, типу, взагалі, це річ дуркувата.
Якщо ти на такій машині шашкуєш або її купив заради цього, це взагалі не твій вибір, міг би купити щось собі цікавіше. Тут же все ж таки це більше, напевно, якась сімейність. Хоча насправді, якщо ви купили на цій же платформі першого Каєна, то зрозуміло, що ви будете на ньому добряче насипати, тому що то Каєн, то Каєн, то зовсім інші відчуття, хоча побудовано це все на одній платформі, що дуже дивно. Але от ультимативність ВАГа заключається в тому, що одна платформа може показати те, що одна може бути сімейною, одна може бути спортивною, а Туарег, ну він такий, знаєте, як прийомний син. Але насправді, завдяки ось цьому прийомному сину, у вас є можливість сісти за Q7, у вас є можливість сісти за Cayenne, тому що він був первопроходцем, першоначальником цієї всієї історії. І взагалі, типу, перший кросовер від Audi, прямо не відчуваєш, що це перший кросовер. Зазвичай, коли інші бренди будують свої перші кросовери, в них десь є якісь, типу, недопрацювання, можливо, якісь нюанси, типу, по ергономіці. А тут прямо дуже добре, що вони попали відразу в ту точку, котру потрібно було. Тобто укомплектованість цього всього добра, ну, реально максимальна, котра би могла би бути на ці роки. І то є дуже файно. Звісно, тобі б хотілося вже трошечки ліпшої цієї мультимедії, тому що воно ось таке, навіть не сенсорне, може і сенсорне, але це не важливо. Кнопки рознесені доволі інтуїтивно, зрозуміло. Тобто тут все, що стосується там, типу, базових, типу, моментів, типу, треба асистент парковки, будь ласка. Треба аварійка, вона ось тут трошечки нижче. Нижче знаходиться блок клімату. От я люблю ВАГ за те, що в них завжди все класно з ергономікою.
Тут дуже прикольно бардачок відкривається, я його вгораю.
Який саме той? З кнопки?
Так, найди кнопку. О.
Я не перший рік в цьому <laughs> дімі. І цей автомобіль – це успіх 100% був на американському ринку, тому що от вони попали в саме сердечко тих американців, котрі люблять велике, сімейне і при цьому доволі укомплектоване. Саме тому зараз це дуже масова історія, і десь 50% ринку – це Америка. Такі, в принципі, реалії. Тому що на американському ринку це все спрацювало просто на ура, та й автомобіль доволі вдалий вийшов, якби то не крути. Зверху у нас знаходиться блок керування панорамою, плюс у нас є електрична шторка. І головний прикол в тому, що ти можеш відкрити люк і закрити шторку. Для того, щоб тобі було свіжо, але при цьому сонце тебе не сліпило. Покажіть мені, напишіть автомобіль в коментарі, котрий може так само це зробити. Я думаю, варіантів буде не так багато.
Тому загальна якась картинка дуже і дуже позитивна. Тобто ти ось так от собі поклав сюди руку, тут реально є куди її покласти. Або ось так от на підлокотничок, поставив собі круїз та й їдеш. Але моменти, які тебе можуть настигнути, до яких ти, можливо, навіть і не готовий, це розхід. Тому що, маючи таку вагу, маючи такі амбіції, назвемо це так, автомобіль має непоганий апетит. Тобто, якщо ти їздиш в режимі діда, все одно ти вкладешся в 15-17 літрів. Якщо ти будеш трошечки їздити, як то сказати, жорсткіше і виконувати щось на дорогі, бо ти кудись спішиш, то у тебе розхід буде десь близько 25-30. І то якби не сильно приємно, враховуючи той факт, що, скоріше за все, газик ви сюди не поставите. А якщо ти купиш дизель, то дизель – це взагалі безпрограшний варіант. Але пробіги на дизелях, ну ви розумієте самі, будуть дуже і дуже великі. Дуже вальяжна. Прямо ось така. Наша раз, два, три, раз, два, три. Отак чуть нажав, поїхав. Вона дуже вальяжна, вона дуже спокійна, вона не провокує тебе. Якщо ти сідаєш на X5 якийсь умовний, то ти натискаєш, вона тебе там відразу з ходу така, дивись, як я стою, а дивися, як туди. І вона тебе просто провокує на те, щоб ти ну, трошечки інтенсивніше там працював з педалю акселератора. А тут прямо ні, нема такого, вона дуже вальяжна, вона дуже, дуже кайфова. Виставив собі круїзик такий, я нікуди, я от хочу їхати ось так і все. Ну, вона тебе заспокоює. Ось це, напевно, такий загальний лозунг, це те, що вона така дуже спокійна, вона тебе не провокує. І при цьому ти їдеш з комфортом, працює кондиціонерчик, працює ось цей клімат, всім комфортно, ззаді взагалі там отак можна розлягтись і мати повний спокій. Тому що ще можна сказати про цей автомобіль? Він ще актуальний? В принципі, так. Купив би я його собі, в залежності від того, які цілі. Тобто в нинішньому моєму ритму життя мені цей автомобіль не підходить. Все ж таки, в моменті, коли я стану, напевно, сімейний, може колись у мене такий автомобіль і з'явиться, але я в цьому дуже сильно сумніваюсь. Тому що все одно в мене трошечки швидший ритм життя, ніж хоче отримувати цей автомобіль. Тому загальні висновки якісь дуже такі лайтові, прості, тому що ваг є ваг, він в цьому консервативний. Але при тому він зовсім інший, якщо порівнювати його з Каєном, от тим самим Туарегом. От другий Туарег – це, напевно, на мій погляд, золота середина. Він в міру комфортний, він в міру довгий, великий, він, напевно, можливо, навіть вписується в мій ритм життя. Це вже таке більш все ж таки спокійна історія. Тому на цьому, власне кажучи, друзі, ми переходимо до висновків.
Ну і що ж, друзі, час прийшов підводити підсумки. А в підсумках я вам скажу так, що цей автомобіль наразі являється актуальним. Так, не без моментів, в частності по технічці, але загалом це цікавий, незвичний і при цьому спокійний автомобіль. Якщо ваш ритм життя – це більше такі сімейні цінності, щоб просто ввечері кудись там поїхати за продуктами з дітьми, поїхати повідпочивати, поїхати з дітьми в якийсь розважальний центр. І ось це в цьому дусі, і ви такий затятий сім'янин, котрий вже не хоче швидкості, не хоче драйву, а хоче просто сісти, поїхати кудись на оці якраз вище перечислені моменти і просто відпочити з сім'єю. Ось це все якось збирається вкупі, і він реально акумулює в собі максимальну якусь сімейність, спокій, вальяжність і розміреність. І найважливіше те, що людина, котра купить собі Q7, вона доволі прагматична, тому що вона купила цей автомобіль, вона на ньому буде їздити до останнього, тому що він йому подобається. Він частково забирає всю втому, ці всі тяготи дня. Ти від нього якось, може, навіть відпочиваєш в ньому, тому що він є комфортний, він є спокійний, і портрет власника, що їздить на цьому автомобілі, дуже і дуже зрозумілий. Звісно, друге покоління з'явилось, і там уже зовсім інша каста власників, але ті, хто купують перше покоління, вони все ж таки в своєму образі деякі навіть консерватори, тому що їм подобається ось це, вони ось такі стримані. А зранку я прокинусь, поїду на роботу в свій офіс і буду далі там пропалювати своє життя. Тому ось такий він, Audi Q7 першого покоління. Вам же, друзі, дякую, що ви дивились це відео до кінця. Бережіть себе, миру і побачимось.